Всім вітання. Прочитав я щойно новину таку про те, що екс-керівник Хмельницької податкової виступила з гучною заявою про те, що люди Гетьманцева зараз займають всі ключові посади в податковій, його там хлопчики, дівчатка, а особисто йому вірні і підпорядковані люди, які по суті займаються фінансовим рекетом. Ну, такий гучна публічна заява. Не знаю, наскільки там вона правдива чи неправдива, але за податкову зараз так не особливо чути. Хоча нещодавно розмовляв з товаришем, який розповідав, каже, ну раніше, як ти домовлявся з податковою, то, каже, були домовленості, якось виконувалися. Тут домовився, каже, гроші дав, а потім прийшли знову і написали там якийсь штраф. Він каже, ну як, ми ж домовилися там із вашим шефом і так далі, а ті кажуть, ну тут приїхали з Києва, перевірка, ще щось, значить, ну мусимо все одно вкатати штраф. Ну, отакі речі. Тобто система не змінилася, і ця система, вона в час війни набрала таких, знаєте, дуже огидних рис. І це знищення зсередини, воно просто прослідковується буквально у всьому. Збільшили штрафи через транзит, не штрафи, перепрошую, а платежі за транзит газу. Начебто через те, що зараз ми не експортуємо газ, російський газ в Європу, от, і тому треба компенсувати. Ну, компенсували звідки? З кишень українців. Причому ті, хто обслуговують корупційні потоки, ті, хто на них сидять, знаєте, їм байдуже, скільки заплатити, там 500 гривень там зайвих, 1000 гривень. Це для них копійки, які непомітні. Натомість для наших пенсіонерів, для тих людей, які виживають, а таких більшість, це все кожна копійка до копійки. Ціни ростуть, ви самі бачите як. Не тільки, не лише на пальне, там не лише на сигарети, не лише там на якісь такі речі, без яких можна там обійтися, ну, хоча є люди, яким, та, як кажуть, автівка необхідна для роботи, для вирішення якихось там своїх там питань побутових, соціальних, там, не знаю. Тобто це вже, знаєте, такі обмеження, вони трошки неправильні, так би мовити. Якщо ми говоримо про якийсь рівень прав людей, то той рівень прав людей обмежувати фінансово це теж недобре. Але ми бачимо ці обмеження. Ріст цін, поведінку державних інституцій, та ж податкова, пенсійний фонд, який тупо програє масу судів, які люди виграють в це, який просто скасовує пенсії по будь-яких формальних причинах, зачіпках. Знаючи, що є судова практика, він все одно людей закидає в то судове горнило. Чому? Ну, хтось не піде судитися, хтось не має навіть можливості і не бачить доцільності заплатити там судовий збір А тим паче послуги адвоката. Тому що ці всі речі, вони ж мали би потім повертатися, вони не повертаються. Ну, приклад, коли людина виграла судовий спір податковий і написала, ну, добре, там зрозуміло, з недоплаченою пенсією, а коли ж, бо там в черзі чекайте, а коли ж очікувати хоча б повернення судового збору і компенсацію за юридичні послуги? А відповідь була така, що на цей рік було передбачено в бюджеті 400 мільйонів на компенсації, а загальна сума, яку треба виплатити, 12 мільярдів. Ви розумієте різницю? 400 мільйонів, 12 мільярдів, при тому, що ця сума постійно наростає. Це означає, що фактично людина, яка виграє суд, вона просто не дочекається тих платежів. Вона не доживе банально, тому що це може тривати роками і безконечно, а нічого не змінюється. Гроші знецінюються. Це теж зрозуміло. І долар знецінюється, тому що росте державний борг США, тобто він йде, проходить його девальвація. Ну, це інша тема. Так от, пенсійний фонд, він в такий спосіб просто-напросто ставить масу українців на грані виживання. Я неодноразово чув про істерики, скандали, люди приходять в пенсійний фонд, а їм просто ріжуть, ріжуть ті пенсії. Ніхто ж 90-ті роки бурхливі, ніхто там особливо не заморочувався, знаєте, як там працювали без трудової, з трудовою, десь хтось щось сплачував, не сплачував. Як правило ж, люди в тому не винні, там більше то вина підприємців. Ну, коли мені особисто зрізала податкова 4 роки стажу пенсійного, бо там було виправлення, механічне, видно, що механічне виправлення в трудовій. І я їм пишу: шановні, згідно вашої інструкції, вашої ж інструкції, власник підтверджує трудовий стаж. Я як власник, <laughs> а це була моя приватна фірма, підтверджую, що я там працював в той час директором. А ця помилка, ну, механічна помилка. Які ще підтвердження вам потрібно? А на це навіть не відреагували. Просто стандартний текст, відписка, яку відкидають. І ти розумієш, що держава тебе тупо, тупо, вибачте на слові, намахує. Вона тебе ігнорує, вона просто з тебе знущається. І це ціла інституція, сидить купа там чиновників, і серед них є й багато непоганих людей. Тож я чую вже, коли люди там, які ходять туди, постійно спілкуються і так далі, кажуть, ну, та люди розуміють, але що ж вони зроблять? Знаєте? А якщо ми подивимося, це ж продовження тої ж самої політики, що ми бачимо з бусифікацією. Коли це в голову не вкладається, людина йде на роботу, вона має якісь справи, плани, можливо, на якісь дуже важливі справи. Його хапають, як худобу, закидають в той бус і вперед. Це що, і російська пропаганда, і ПСО, коли це ми бачимо на кожному кроці.
Таку ситуацію. Коли розказують, що ні-ні, ми там не будемо понижувати мобілізаційний вік, а тут а вже ніхто не вірить. На кордонах черги були перед Новим роком, маса людей просто вивозили своїх дітей за кордон в нікуди, часто просто тікаючи від тої ситуації. Я вже не кажу про тих, які там переходять кордон і так далі. Коли ура-патріоти, як правило, які сидять вдома на теплих диванах, чиї діти за кордоном, коли вони там дуже розпинаються, знаєте, особливо там чи такі дуже пафосні жіночки, чиї чоловіки не служать, а десь там ховаються чи переховуються, а вони там розказують про те, що от як всім треба воювати і такі ці. Вибачте, люди добрі, коли є війна, коли є загальна мобілізація, коли це робиться згідно закону, згідно Конституції, коли все для фронту, все для перемоги, це одне. А коли ми бачимо тут все для фронту, все для перемоги, але вгодовані бугаї сидять по кабаках, маса тих соросят, які мають бронь. Зараз дали бронь священнослужителям, а там за офіційними даними більше 30 тисяч різних конфесій священнослужителів, хоча в нас церква відокремлена від держави. Я все розумію. Але, знаєте, це виходить, що всі тяготи, всі мінуси, це все падає на простих людей. А люди прості, вони не бачать тої жертовності від влади. Зворотні, і це на всіх рівнях, всіх інстанціях, всіх інституціях практично. Якщо ми візьмемо місцеве самоврядування, те, що робиться у Львові, знищення міста, ти про це пишеш, розповідаєш, хтось там говорить, хтось з ним погоджується. Нічого, нічого не змінюється. Коли просто грубо начхали на генеральний план, коли розказують якісь дурниці, коли просто засилля некомпетентних отих так званих соросят, засилля на всіх посадах. В них, кажуть, пороблено. Це просто деформація свідомості. Ми з вами програли світоглядну війну. Це найстрашніше, що може бути. І світоглядну війну ми програли за уми, за розум наших дітей, внуків, за ті покоління, які зараз молоді, активні. А це жахливі речі. Коли я пригадую, заблокував в Фейсбуці цілком непогана, ніби панянка, журналістка. І коли я вступав активно проти так званого ринку землі, бо ринок землі – це просто розпродаж, тим паче в час війни, це злочин, великий злочин проти українського народу. І коли вона каже, ну що ж так проти ринку, це ж ринок, розумієте, у них в головах сміття, ринок – це панацея. Серйозні мужі в доповіді Римському клубу, світові аналітики пишуть, у нас немає капіталізму.
У нас глобалізм, у нас капіталізму вже давно немає. Знаєте, а от ті з відсоросяченими мізками, яким втовкмачують такі самі недолугі професори, то та вся шушера, яка займається зомбуванням людей, дітей, молоді, а їм втовкмачують, що в нас капіталізм, у нас ринкові відносини, і то ринок землі, то добре. В Ізраїлі нема ринку землі. Земля належить, верніше, є ринок землі. Тільки власність і ринок – це різні речі. Тому що ринок може бути оренди, ринок володіння, право володіння, право оренди, право власності, власним Конституцією український народ. І що ж ви робите? В часі війни розказуєте, що кров лиють за рідну землю, а тут же ж ту землю розпродають. І от коли ота панянка мені каже, ну ви ж поясніть про той ринок, я просто даю посилання на публікацію Віктора Шишкіна, якого дуже шаную, ми з ним були спільно на одній конференції, я організовував у Львові ту конференцію якраз щодо ринку землі. Сергій Медвідь з Вінниці, Віктор Шишкін, я, ми там кожен, ну, в силу свого розуміння, знань, можливостей намагалися розповісти, ну і що? Розумієте, що толку з того? Просто витягнув з кишені гроші, ну, бо це ж не безкоштовно такі заходи проводяться. От. Витратив ті гроші, витратив купу часу, намагався ту інформацію скомпонувати, донести, пояснити. Нічого, стіна. А та панянка мені, чому я розізлився? Тому що я коли я дав посилання на статтю Віктора Шишкіна, який на підставі Конституції, як фахівець в тому плані, розповідав про те, що це злочин. А ця панянка каже, та ні, що ви мені тут якісь дурниці скидаєте, там, типу, ви поясніть на хлопський розум. Ну, як на хлопський розум? Ну, що тобі на хлопський розум пояснювати? Коли це вже деформація, світоглядна деформація. І коли я колись написав, що у Фейсбуці прихильники всяких збоченств, тих всяких рухів ЛГБТ і так далі, і прихильники ринку землі, що це між собою вони поєднані, це одні ж і ті самі, то мене висміяла така матюклива адвокатеса пані Монтян. Напросилась сама була Фейсбук друзі, а потім почала писати, тут Рагуль зі Львова, от він таке пише, от там це. Я думаю, що вона потім переконалася в моїй правоті, бо це теж елементи світоглядної деформації. І оце на кожному кроці. І оці люди з тим з зміненим, збоченим світоглядом, вони приходять до влади. Ті, які розуміють, а вони підігрують. Тому що управління здійснюється, як писав геніальний Пелєвін, легкими дотиками. Легенько так заганяють їх. Знаєте, оце не формат, це не можна. В одній ситуації ми спілкувалися з Однієї пані брали участь в спільному проєкті недовгий час, ну, не хочу я називати прізвищ, ну, народний депутат, вона тоді в статусі народного депутата, і от вона каже: "Ну, про вас кажуть, що ви антисеміт". Люди добрі, а в нас демократична держава. А як ви вважаєте, коли в нас світовий центр релігії, яка офіційно в своїй священній книзі, яку всі визнають, що це священна книга, говорить, там пишеться про те, що лише в одного етносу, а точніше в одній релігійної спільноти, тому що тут питання етносу дуже таке хитке, так, багато з равинів вважають, власне, що об'єднує євреїв Тора, об'єднує закон, об'єднує релігія. І коли в одній з священних книг того напрямку чітко зазначено, що душа Бога свише, російською мовою, сайт Хасідус по-русски. До речі, після того, напевно, можливо, завдяки моїм публікаціям, коли я почав це цитувати, вже приховали, вже немає в вільному доступі цього. Ну, скріни є, скріни ж не горять, правда? Так от, коли там написано, що наявність божественної душі лише в одного народу чи в одної релігійної спільноти, а як це вважати? А всі інші — це значить худоба. І в нас тут найбільший в світі центр, і оцей центр, оцей релігійний напрямок якраз і встановлює зараз ханукальні дев'ятисвічники по всій Україні. Що викликає протест, що викликає нерозуміння? А, ну, це інша тема, я зараз не про це. Я про знищення зсередини. Кажу, воно багатогранне. І той ворог, який всередині, як на мене, він ще страшніший від московитів, які пруть. Ті пруть, орда. У них, знаєте, у них мозги просто, у них в мозгах їм зомбували, що у них великий народ, священна Росія, і в них там священна війна. Так вони ж спекулюють на наших традиціях. А нащо ви, шановні наші отці церкви, чому ви не протестуєте проти того засилля? Чому ви не говорите про священну землю? Ну, візьміть приклад з равинів. Візьміть приклад з тих діячів сіонізму. Менахем Мендель Ушискін, вибачте, який сказав, що в кожного народу стільки неба над головою, скільки землі під ногами. Чому ви не протестуєте? Ви розумієте, що це зсередини набагато страшніше, бо дадуть західні партнери, так би мовити, там супер-пупер зброю, розвалиться Московія зсередини, заб'ють Путіна, чи там будуть мусульманські бунти, і воно все розвалиться. Вам що від того? Легше буде? З чим залишимося ми тут?
Яку державу ми будемо, яку країну ми будемо будувати для своїх дітей і внуків? В якості кого вони тут будуть? В якості прислуги ще гіршої, ніж в Європі? Зміни то глобальні відбуваються по планеті, але ті зміни, вони залежать від кожного з нас, від розуміння. Де оці церкви? Поодинокі, так, поодинокі розуміють, поодинокі навіть говорять, але всі решта мовчать. Я навожу приклади, коли люди в нас, вони починають просто не то що толерувати, а вони викидають, знаєте, от настільки їм вже промили мізки, вони відкидають такі речі. Ага, ти згадав про Ханукію, про чужі свята, ти антисеміт. Ти згадав про засилля тут, можливо, ісламізацію тої ж Європи, значить, ти там ксенофоб, там ще щось. І от такі, знаєте, ярликами, ярликами, і це все. А коли господин Долінський написав вірша, єврей сказав сміло, смотря в глазу гою, і написав, що, ну, тобто я не буду зараз цитувати вірш, він дуже відверто цинічний і зневажливий щодо гоїв. І коли я цей вірш процитував, на мене накинулися. Накинулися це і сказали, що я видумав, я тут наговорю на святого чоловіка. А коли я скріни ж не горять. Так, а коли скрін це я додав коментар, ніхто не вибачився. Знаєте, а в нас такі діячі тут процвітають. Коли в нас встановили Ханукії, і та сама Ханукія стоїть на площі Революції в Москві, урочисто відкриває Берл Лазар, друг Путіна. Це нікого не тривожить з українських патріотів, що у нас спільні символи з Московією такі. Не тривожить. Правда? Коли пенсійний фонд знищує пенсіонерів, це теж нікого не тривожить. Коли права людей просто розтоптуються, коли на Конституцію начхали, це теж так якби нікого не тривожить, тому що у нас тут ворог, Путін. Окей, нема Путіна, здох Путін. Перемогли московитів. Дальше. Як ви збираєтеся, в якій країні жити? В такій? Подумайте просто над цим. Ворог внутрішній страшніший, запам'ятайте. А зовнішній ворог не тільки той, хто стріляє, а той, хто начебто і проти нього, але йому ж і патрони продає. Я говорю про масу компонентів, про що було сказано на рівні нашої офіційної влади, про масу компонентів американських збройних компаній в московських ракетах. Іде глобальна гра, це інша тема. Я тут не хочу зараз про неї розповсюджуватися. Але наш порятунок залежить насамперед від нас. Від того, наскільки ми будемо реагувати на ту брехню, на ту фальш, на те все, що відбувається всередині в нашій країні. Інакше все, інакше ніяких оптимістичних сюжетів нема. І будь-яка перемога виявиться пірровою.
А якщо не буде об'єднання, не буде розуміння, то негідники зманіпулюють. І третій майдан, про який я написав ще в 2014 році, 28 травня, третій майдан в форматі громадянської війни, це буде вже повний кінець держави. А вороги, внутрішні, зовнішні, їм для цього їм це і вигідно. Знаєте, війна все спише, правда ж? Так що думайте, українці, цей рік буде дуже непростий і знаковий, як і кожен зараз рік в часі великого переходу. Дякую за увагу і за підтримку.